Всім привіт! Всім доброго ранку. 20 серпня. Вже майже кінець літа. Я одяглась, йду, мені треба в центр. По документах. По маминій хаті. Треба, вже в земельному забрала, тепер треба віднести в селищну раду, щоб присвоїли кадастровий номер. Та поп'ю каву, та й буду йти. На фізкультуру сьогодні не ходила, бо мені зараз далеко йти. Та й таке, та сама буде фізкультура. Так, ну що, все так в порядку. Я вчора ще вибрала два відра от таких помідор. Взяла трішки слив. Ну, такий шкрібок для посуди, яйця взяла 29 гривень. Вершки для кави. Молочко таке безлактозне. А це в Аврорі була. Це біля Аврори, там такий магазинчик. Такі собі кросовочки недорогі. 275 гривень. 275, бачите. Видно, не видно. Ну, все. Отак. Недорогі, дуже класні, такі зручні. Це такі окуляри. О, купила гаманець, бо в мене немає. Такий хороший. Так. Ось такі. Знову купила собі трусики. От. Носочки дві пари по 17 гривень в Аврорі. Це все по скидках, все по акціях. І ця 17 гривень фарба для волосся. Що ще тут? А, шампунь два в одному. От. І шампунь. І карандаш для губ. Я люблю таке діло. Дихлофос взяла.
Для мух. Тут треба буде побризкати. Фарбу я показувала, да? Чи ні? Фарба. Що це щось у мене тут? Чи в молоці, чи що це таке? Чи це шампунь? Шампунь щось. Чогось відкрився, відкритий. Чи що він там пропускає? Так, таку фарбу взяла. Не було тої, що я фарбуюсь, і лак отакий для нігтів. Все, оце такі покупки. Все, давайте побіжу. А, ще заплатила я за каналізацію, повинні приїхати викачати. І води привезти. У мамкину басину і сюди. У нашу. Так, все, давайте побіжу, відкрию там калітку, бо вдруг привезуть воду до мамки, а там закрито. Давайте. Готую собі на обід. Не знаю, як назвати. <laughs> Чи котлетки, чи бризольки, щось таке. Зараз побачите. У мене курячий фарш, яйце, цибулька. Десь отак. Досить. Так, і все. Вироблю котлетки. Так, вчора в мене залишився творожок. Хто дивився, мене бачив. Я його отак із моцарелкою перемішаю. Притрушу ще моцарелкою зверху. Духовку. Не знаю, скільки буде в духовці, скажу потім. Все, готові мої котлетки, чи бризольки, чи як. Чи як.
Так. Так, сідаю обідати. Боже, це ж я їла ще коли. Ото ще коли, Боже, каву із сиром, да? Фух, все. Буду їстки. Бризолька і помідорки. Квашені. Так, у мене прання. Ой, і трішки відпочину. Все, давайте, всім смачного. Зараз буду квасити помідори у бочку прямо. Дивіться, які помідоряки, гляньте. Ось. Ось це я вчора вибрала ввечері. Цю викинуть. Ось такі помідори, бачите? Так, хто там мені писав? Бур'яни. Дивіться, які помідори в бур'янах. Ось. Ось, гляньте. Ось. Ось, дивіться. Ось, дивіться. Якщо вам видно, звісно. Дивіться, які помідори. В бур'янах, да. В бур'янах. Ось. Дивіться. Дивіться, які помідори. Помідоряки. Гляньте. Ось, зараз буду, візьму відро та буду вибирати. Ще покажу. Ось дивіться, які. Дивіться. Воно. І це, до речі, із сіяних. Ми бур'яни залишаємо спеціально. І я тут бур'янів і не бачу. Тут помідори. Просто вони великі, високі. Ось помідоряка. Ось. А тут уже бур'яну такого нема. Ну і помідори вже не такі. Ось гляньте. Ось. Ой. Могли б і поприбирати на городі. Я на городі замітати не збираюся.
Тому що бур'ян, ось дивіться, які помідори. Ось. Бур'ян трішки їх ховає від жарі. Жара ж яка страшна. Ось гляньте які. Ось гляньте. О. А ну, щоб тут не було бур'яну. Та тут його такого і нема бур'яну. Ну, ось. Ой, господи. У нас люди. Так, дівчатка, мию помідори і заносю в погріб. Помила бочку і буду солити. Буду солити літр на літр води, ложка солі. Бо і правда, щось я думаю, мабуть, я то посолила сильно у бутлях. Ну, це так, бачите, які помідори. Ось. Красота. Сьогодні пішла, ось бачите, у бур'янах навибирала. Бачите, які? У вас теж такі помідори, да? Без бур'янів. Так, фу, тільки залізла в хату. Оце вже я не знаю скільки. Котра 20:35 вже. Фух, поквасила помідори, ще вибрала. Поквасила я три відра. Три відра помідор. Отаке я них, да, у бочку поклала, залила водою, розсолом. На літр води столова ложка солі. Оце я так зробила, накрила тряпочкою, нагнітила. От, поклала груз, все. Все, дякую, що дивились мене до кінця, що ставите мені лайки, пишете мені коментарі. Я дуже вам вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.